Знакова подія для олімпійського руху Чернігівщини. Осередок Національного олімпійського комітету підписав меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Поліський оберіг», засновником якого є Владислав Атрошенко. Спортивні функціонери осередку кажуть, що проводять більше ста змагань на рік. На це потрібні чималі зусилля, а головне – фінанси, які громадська організація не має. Тому намагаються залучити до справи популяризації спорту меценатів.
Всі ці заходи, вони потребують не тільки організації і проведення, але ще й нагороджувальної атрибутики. Тому що ми розуміємо, що для того, щоб дитина пішла займатися не просто фізкультурою, а спортом, у неї повинен бути стимул. А стимул для маленьких олімпійців – це, звичайно ж, нагороди. Це велике навантаження, і обійтися без меценатів, без спонсорів, без благодійних фондів було б нам надзвичайно важко.
Засновнику благодійного фонду імпонує активна позиція представників осередку Національного олімпійського комітету. Владислав Атрошенко не сумнівається, що співпраця має піти тільки на користь розвитку спортивного руху в Чернігові та області. Він також закликав інших меценатів долучитися до підтримки здорового способу життя.
Популяризация спорта и просто элементарно здорового образа жизни, она, в принципе, может быть, ее даже надо усиливать, может быть, надо резервы искать из э, самих, ну, скажем, наших горожан, э, бизнесменов, которые тем или иным, на том или ином уровне бизнеса занимаются на сегодняшний день, и которым не чужд спорт, либо был в молодые годы, либо, может быть, и остается и сейчас. И э, ну, искать э, какую-то мотивацию для них, чтобы это было сделать, какую-то помощь спорту, было сделать для них честью.
Обласний осередок Національного олімпійського комітету існує вже чотирнадцять років. До нього входять спортивні центри та двадцять федерацій з різних видів спорту. Саме під егідою НОКу проводять наймасовіші змагання як серед дітей, так і дорослих.